Привіт усім! Я Ніколь, це канал Second Shopping. Сьогодні я вперше у Sinsay зробила огляд, примірку і запрошую вас до перегляду. Якщо відео сподобається, не забувайте поставити вподобайку та можете написати будь-який коментар. Буду вам дуже вдячна. Гарного перегляду!
Так, у Sinsay дуже багато брючків, такі широкі. Так, де у нас тут? Тут перший раз взагалі 13 євро коштують, а де в гривнях тут ціна? 500 гривень. Легесенькі такі. По складу тут 50 поліестра, 35 віскози, 10 льна і 5 бавовни. Ого, намішали. Може взяти такі поміряти. Це більш, бачите, спортивний вже стиль, рожеві, блідорожеві, темно-рожеві, 219 гривень на резиночці. Футболочка 219 гривень, однотонна. Але ж вона 100% поліестер. Ні. Сумочка така величенька, зі знижкою 359 гривень зараз. Спідничка є 280 гривень, сіра. Зараз склад подивлюся. 33 віскози, 65 поліестра. Щось тут спіднички з поліестром, теж поліестер еластан, 280 гривень, рожева. Така сукня 550 гривень. З плісіровкою. Довга. Коротке, написано пальто, плащ жіночий, 850 гривень. Такий в блакитному кольорі. Тут є бежевий. Да, 850 також гривень. 719 це у нас жакет жіночий рожевий. 750 гривень це у нас лофери лаковані світлі. 500 гривень сукня. З квітками довга. Здається, тут віскоза 100%. Зараз перевіряю. Так, 100% віскоза. А є тут, до речі, різні ось, бачите, 500 гривень різні візерунки. Ось. Ця також. А, ця 208. А, це тут хтось сорочку сюди закинув, 280 гривень. 400 гривень сумочка. Жовтим таким відбиває кольором. А тут спідниця довга за 400 гривень. З розрізом на одній ножці і з накладним карманом.
Кросівки з Мікі Маусами такими видавленими 750 Дісней. 1050 чорний плащ. Є світлий, також 1050. Є ще, вони ще синього кольору є. Думаю, ціна така сама. О, тут знижка 850, це дорожче було. Цей 600 зараз. Блищить ткань така гладенька. Барбі. Рюкзаки. Смужка 220 кіс написано. Давайте склад подивимось. Бавовна 100%. 600 гривень знижка зараз. Босоніжки. Вон скільки кедиків. 400 гривень. Сівки з зеленими смужками. 600 гривень. А це осіннє весняне взуття вже на знижках іде. Тут оці наклеїчки є на стіну. Ой, гарненькі, які це у дитячу. 100 гривень. Бачите, ведмедики, кролики. О, тут є лісові ось тваринки, мухоморчики. Ось, дивіться, яке цікаве. На машинках тваринки, таксики, тваринки. Декоративна ось на подушку. Олечка 59 гривень зі знижкою. Поліестер. А, ну це скатертина 330. 169 подушка декоративна. Написано, що до Паски. А ось яка полуничка 280, також декоративна подушка. Але вже вона отут якось затирається, чи що, якась тканина така. 170 штучні тюльпанчики. 280 це нарциси штучні. Крючечки 35 гривень. Дивіться, це для поясу дуже зручно, недорого взагалі. Щоб закривати шафи від дітей Sinsay Baby, бачите, 119 гривень, 6 штук тут їх. 100 гривень сушарка для посуду. Я такою подібною користуюсь. Виробів з дерева багато, ось 400 гривень дощечка, лопатки зі знижкою за 60.
Така глибока, 500 гривень. Дерево манго. Це як і в Вайкікі, також там із дерева манго. Я робила огляд. Контейнер для зберігання 400 гривень. Металевий з ручками, з кришкою. Написано пец, можливо, тут корм зберігати для тварин. 219 гривень тарілочка, але я бачу, що вже оце покриття золоте облазе. 130 піала маленька. Цукорниця 130 гривень металева, є для чаю та для кави також. Це, бачите, із дерева акації, 130 гривень така підставочка. Я думаю, під чашку, мабуть, або під печиво. Кришечка на свічці. Бачите, ароматизована. Сандалове дерево, 209 гривень. Ой, так пахне. Це якийсь сухоцвіт у колбу запакували. 59 гривень. З золотими також ось напиленнями 119 чашечка. Боже, воно таке все пильне в них тут чогось. Все у пилюці. 119 келих, великий, важкий. Коробка отака для зберігання 170 гривень з ручкою, бачите. Це у нас штори. Я думала сразу для ванни, ні, взагалі. Штори у дім. А де ж ціна? 500 гривень. Такі 140 на 260. Є вельветові 140 на 260. 440 гривень. Хтось розгортав уже, дивився сірі. Декоративні наволочки 100 гривень. Ось такі весняні кольори з монстерою, а це видно хлопок. Тут у нас автомобіль. 120 гривень. Автомобіль рожевий. Так, хотіла ці брюки ще знайти, розмір взяти пару розмірів у примірочну. Ви знаєте, вони останні, я не знайшла, де вони ще знаходяться. Таке враження, що їх розібрали. Вони широченькі, дуже багато вузьких залишилось. А от широких, оце я знайшла одні, емочка. Так, взяла однотонну базову футболочку бежеву. Хоча, мені здається, сюди треба або якийсь яркий верх, або зараз я поміряю от білий топ в'язаний. 280 гривень. Елічку взяла на тонких бретелях. І два жакетика зараз з білим топом поміряю.
Футболка у нас коштує 150 гривень. Мені здається, тут бавовна, зараз подивлюсь. Склад ще не дивилася. Так, 100% бавовна. Гарний склад. Так, ну от з білим верхом, мені здається, зовсім інша справа. Мені так більше сподобалось. Такий ніжний лук получився. Так, ну що, спершу блакитний зараз жакет поміряю. Скільки тут він у нас коштує? Так, 720 гривень. Зараз міряю. З розміром вгадала. Розмір мій. Такий світлий, гарний образ. Мені подобається. По розміру все вгадала. Гарненько. Зараз цей за 600 гривень. Рожевий. У нас манжети закотили. Так, по складу, ну тут поліестер 100%. Ну, міряю. Цей жакет без застібок. Він, я скажу, хоч і поліестер, але приємний на дотик, такий, знаєте, не скляний. Більше схожий на бавовну. Приємний взагалі. Якби так не дивитися, я б і навіть не здогадалась, що це поліестер. Чесно, зараз ще раз перегляну бірочку. Ну, це більш такий свободний жакет. Здається, тут треба отаку застібку зробити. Більш по фігурі буде тоді. Так, я помилилась, 100% поліестер — це підкладка, а верх у нас 92 віскози, да. Воно відчувається, що це натурально тут добра тканина. Приємний цей на дотик жакетик за 600 гривень. Сьогодні по спортивному у мене льняна моя футболка Джон Льюіс, що я купляла, взимку показувала, і зранку думала, буде прохолодно, накинула оці каретра олімпійку. Ну, вже спортивно, вже треба її знімати, вже жарко. 209 гривень написано бамбуковий стиль, такі великі корзинки. Є менші. Маленька за 100 гривень. І середня, а це велика. Оце середня за 130. А бамбук тут, ага, збоку. 209 органайзер на три відділення дерев'яний.
Ось такий огляд сьогодні получився у sinsay. Дякую за перегляд відео. Буде в мене побажання підтримати канал лайком і будь-яким коментарем. Якщо ви не підписані на канал, запрошую підписатися, щоб не пропускати нові відео. Бажаю всім гарного шопінгу. До наступного відео. Всім пока!